При формуванні бюджету ми також значну суму коштів направили на соціальний захист нашого населення. Зокрема, соціальний захист значить, наших сімей загиблих військовослужбовців. Ми запланували їм видачу матеріальної допомоги на безкоштовне на придбання дров. У них ще немає сім'ї загиблих, не отримали ще статусу сімей загиблих, тому вони ще всім пільгами, ну, в бюджеті все не заплановано, однак я думаю, що протягом року цей статус вони набудуть, і ми ще змінами додамо всі соціальні ті стандарти, які ми можемо їм надати, ми протягом року внесемо зміни і надамо всі ці стандарти. Хочу зазначити про ще галузь освіти, тому що вона займає дуже велику структурі витрат. Ви пам'ятаєте, того року були слайди, ну в цьому році і світло ми економимо, і ну, не той час, що ми зараз, ну, через то я так своїми всі словами вам розкажу. Якщо говорити про харчування, то ми передбачили в дитячих садках всіх пільгові категорії. Сюди відносяться це діти учасників і АТО, і зараз Збройних сил України, ті, що воюють, всі і малозабезпечені, і діти-сироти, і діти, які отримують допомогу. Тобто всі ті, що гарантовані державою, і всі ті, що ми можемо їх забезпечити безкоштовним харчуванням в дитячому садку. Один харчодень в дитячому садку зараз буде, якщо ви приймете цю програму, буде коштувати 45 гривень. Значить, і для всіх, значить, не пільгової категорії в селах будуть платити 50 на 50 батьківську плату, в місті 60 батьки, 40 місцевий бюджет. Якщо говорити про заклади середньої освіти, школи, да, то також пільгова категорія, все буде безкоштовно. Харчодень коштує для пільгової категорії 22 гривні. Також ми заклали в бюджет 11 гривень, половину, да, що буде платити місцевий бюджет для учнів перших-четвертих класів усієї громади. От, а 11 гривень буде доплачувати ще батьки.
Тут питання знову ж іде в тому, що видатки, от кошторис сам, ми ж не знаємо, на що вони планують витрачати гроші, да? Він затверджується знову ж керівником відділу, найнятим працівником, а не затверджується міською радою. От, тому, можливо, ну, в майбутньому хоча б розглядайте дане питання, щоб це переносити на розгляд міської ради. А він погоджує, от він, начальник управління, погоджує цей кошторис, а затвердження виноситься на міську раду.
Значить, дивіться, у нас є постанова Кабінету міністрів про порядок розроблення, схвалення, затвердження кошторисів.
Або наоборот, Миколаїв. А міська рада погоджує.
Да? От зараз ви їм затверджуєте суму, а самі кошториси в тій постанові пишеться, що головний розпорядник їм одержувачем затверджує. Там є хто кому затверджує. 228.
Такому, да.
М?
У мене питання по тому, да, сьомому. Це до того подати, це очікує нас знов скорочення чи як?
Що там, як там, скажіть, я вже не пам'ятаю. Це загальні
Бачите, світло виключили, не можу вам дочитати до кінця. Лиш почав.
Я зараз візьму, гляну свій мобільний.
Дивіться, Людмила Ясна, слухайте уважно. До закінчення першого кварталу 2023 року внести пропозиції, це головним розпорядникам коштів, щодо проведення мережі та штатів бюджетних установ у відповідність до виділених асигнувань на фінансування галузей соціально-культурної сфери, забезпечити при цьому неухильне виконання вимог Бюджетного кодексу України щодо утримання керівниками бюджетних установ чисельності працівників та здійснення фактичних видатків на заробітну плату, включаючи видатки на премії та інші види заохочень чи винагород, матеріальну допомогу лише у межах фонду заробітної плати, затвердженого для бюджетних установ кошторису.
Всі фонди оплати праці. Це я зрозуміла, так. Михайло Петрович, дивіться, якщо по великому рахунку, це не скорочення. Рішення пишеться відповідно до наказу Міністерства фінансів, який затвердив типову форму рішення. І ми повинні оце все прописувати. Ну, справа в тім, що ми, значить, виконуємо вимоги, я вже казала, ми в повному обсязі забезпечили обов'язковими виплатами всі наші бюджетні установи. В разі підняття зараз дуже велику нашим законотворчим органом мінімальної заробітної плати, єдиної тарифної сітки, нам не буде вистачати, тоді вступає в дію. Тому що стаття 55 говорить, що керівник бюджетної установи Бюджетного кодексу, да, повинен утримувати в межах фонду оплати праці. Оце мають привести. У нас у відповідність таку не потрібно приводити, тому що у нас вистачило. Нас вистачило.
З вашого дозволу, староста Війтівки Віталій Анатолійович, прошу.
Староста Війтівки Сергій Анатолійович. У мене запитання до голови бюджетної комісії.
На превеликий жаль, нам зараз відомо, наскільки у нас 32 загинувших воїнів громади Бершадської. От, скажіть мені, будь ласка, хто і чому, і як, і на що дивилися, коли приймали суму в розмірі 3900 гривень на виділення на похорон загиблим воїнам? До мене дуже багато родин звертаються, це дуже болюче питання. Коли труна коштує на даний час 7 тисяч гривень, а виділяється з бюджету 3900 гривень. Це на труну, на прапор і на хрест.
Ні, я дам відповідь на це питання.
Віталій Анатолійович,
Я дам відповідь на це питання і можу дати відповідь.
невірна інформація. Будь ласка, Юрій.
Да, це неправильно.
Ну чого ж не вірно, коли ж я ж...
Вибачаюся, звісно.
Віталій Анатолійович, дякуємо за запитання.
Дивіться, я думаю, що Олег Петрович ще краще розкаже, да? Значить, ми фінансуємо, да, Олег Петрович, розкажіть, бо ви ж головний розпорядник цих коштів.
Літинський Олег, начальник відділу соцзахисту. Значить, коли в нас з'явились перші загиблі, відповідно до наказу
Військової да, адміністрації обласної.
з Вінницької адміністрації, ми повинні були забезпечити належне поховання наших захисників. Відповідно до цього наказу ми повинні були забезпечити труною, хрестом, іншими належностями, ну, ритуальними, скажімо, предметами ритуальної належності. Коли ми вивчили цей ринок, значить, для того, щоб забезпечити гідне фінансування, ми взяли ціни, якщо, ну, зокрема, труна, да, скажімо, варіант, який прийнятний для поховання. От, так само і хрест, прийнятний варіант для поховання. Це питання обговорювалося.
Сума яка?
Значить, на сьогоднішній день, значить, на поховання йде, от ось останній випадок у нас, значить, порядка 6 з лишнім тисяч гривень. Ми, значить, відшкодовуємо. Якщо...
Давайте точніше, це серйозні питання.
Ні, Михайло Іванович, питання дуже серйозне. Я зараз, якби це, скажімо, озвучено було до того, я б назвав просто цифри навіть по кожному похованню.
Олег Петрович, ще поминальні обіди не забудьте.
От.
Олег Петрович, можна, з вашого дозволу?
Да.
Я скажу інформацію, просто яку я знаю. Останній загинувший герой Криворука в нас в селі, Сергій Григорович. От. Я особисто їздив з товаришем, купляли труну. Коли, я не знаю, по яких цінах хто дивився, але коли дають труну з тряпки, вибачте, що бабушок стареньких в тій труні ховати, і коли молодих хлопців везуть, які віддали своє життя, захищаючи країну, і це їх мають ховати в тій труні з тряпочок, що бабків по 100 років неї ховають. Ну це, вибачте, ну, може щось потрібно міняти.
В той час, коли на комунальні підприємства мільйони йдуть.
Передивитися ці ціни.
Просто дуже люди звертаються і дуже
Обурені.
Ми звернулись до
Питання було до мене, да, я перепрошую, депутат Жирко.
Да.
Ви не думаєте, що я не цікавився цим питанням? Наскільки мені відомо, 10 тисяч сума, в межах 10. Це, якщо я помиляюсь, ви, да.
10 тисяч це це
Поминальний обід ми кожному сім'ї загиблого ми даємо 10 тисяч матеріальної допомоги на організацію поминального обіду. А іменно для придбання на поховання оцих всіх ритуалів у нас обмежень немає. Ми запланували там щось 300 тисяч на рік для іменно цих ритуалів, і хто, який придбає.
Ні, обмеження є.
Людмила Йосипівна, а як це немає?
Звичайно, там виходить середньою калькуляцію середньою. Станом просто на початок.
Олег Петрович, ви ж розкажіть, це ваша програма. Хіба є обмеження?
Щас, дивіться, зараз якщо є інтернет, зараз я скажу останнє поховання.
Калькуляція дає
Одну хвилинку, якщо є інтернет.
А кому ж вони попали, якщо вони не знають, староста, який займається цим, не знає.
Дивіться, я вам можу сказати повністю на поховання.
3500 це ми даємо учасникам бойових дій. У нас є такий статус дуже багато. Це є і афганці, цим людям ми даємо 3500.
Чесно, тут такі нюанси бачу.
А цим вони навіть статусу ще немає. І ми даємо їм
Та я знаю, що він купляв. Тут чого вони його затрунули
Йосипівна, дивіться.
відповідно цього кошторису.
зараз, не подивитися?
Ну, оце точно так.
Дивіться, я вам скажу це поховання, да? На превеликий жаль, у нас в селі загинуло двоє героїв. І що в першому випадку, що в другому випадку, обіди, все, ми все платили, наші підприємці, люди. Так само на труну, що перший раз, що другий. Я їздив до Стебловського Олександра в магазин, от, сказали, що бюджет у нас там 3,5, хочете щось інше, платіть налічкою.
З бюджету знаходили.
Ми доплатили і взяли.
Значить, поки
Ну, я ж не брешу, кажу, як воно є, просто ну, дуже болюче питання.
Ганьба владі.
Ми ж там відшкодують матеріальну допомогу 10
це питання, до речі,
Я вам Михайлович.
тисяч.
обговорювалось і приймалось рішення на виконкомі. Суми озвучувались.
Ні, я їй сказав, вона я купив від вас нове, то треба перший було другий.
Так от, саме по Криворуці, значить, труна, вартість яку ми відшкодовуємо, 2300, хрест 650 гривень, простиня 180 гривень, покривало 350 гривень і подушка 170 гривень.
Я говорю, нова 2 копійки. Вона порадилася, що купили, обідали. Коли вийшов поміняв.
І разом?
І державний прапор України 250 гривень.
І того сума у нас.
І разом скільки, Олег Петрович?
І плюс транспортне перевезення, катафалк. Значить, разом вийшло 6650.
Ми розуміємо, повертається.
Дивіться, за 2300 труна. Ну, люди добрі, будь ласка, підійти в любі ритуальні послуги. За 2300 труна для героя, який дав своє життя.
Віталій Анатолійович, я ще раз повторюю, ці питання на виконкомі обговорювались, можна було давати пропозиції.
Ну, просто
Зійшлись на тому, що, скажімо, ми спілкувалися з Стебловською, вона запропонувала, що є ще бюджетніший варіант.
Також ніхто не скаже.
Вона каже, я того вам взагалі не пропоную.
Староста? Це.
Якщо є пропозиції, без питань, ми тільки за, тільки за.
Олег Петрович, то у вас же є служба, які пропозиції? У вас є служба, ви повинні орієнтуватися.
я через що підняв це питання, зразу поповниться бюджет.
Що ви говорите?
Михайло Іванович, орієнтуйся, питання розглядалось на виконкомі і всі погодились, члени виконкому.
Обмежить добавити, щось змінити треба.
О,
Ну, якби воно було на сесії,
Якщо хтось не згоден, то питань немає.
то може розгонити?
А?
виконком.
Розгоните виконком, ті, хто відповідають за це.
Дозвольте коментар.
Да, будь ласка, Сергій Миколайович.
Я по цьому питанню буквально сьогодні також розглядалося це питання на рівні. Я був присутній при розмові нашого військового комісара і нашого ротного. Він переведений з Чечельника. Я не думаю, що Чечельницька громада багатша підприємствами, багатша бюджетом, чим Бершадська. Немає такого в Чечельнику, щоб ставлять сім'ю перед фактом, що вам потрібно доплатити певну суму за труну, за інші послуги. Значить, ото, що говорить Олег Петрович, і то, що говорить Михайло Іванович стосовно недоопрацювання виконкому, це є факт.
Ми розберемося.
Значить, виконком, члени виконкому не були в магазині в Стебловського, не дивилися на ту труну. Не були. Раз вони прийняли таке рішення. Якщо вони приймають такі рішення по телефону, то це ганьба.
Дмитро Миколайович, я розберусь в цьому питанні.
Будь ласка, Віталій Григорович, це питання
Так, розберусь.
Воно не мало виникати навіть.
потрібно терміново поправити.
Це питання навіть не мало виникати.
Це невідкладне питання.
Дивіться, Анатолій Миколайович, стосовно цього питання.
Якщо ви прийняли, Віктор Леонідович, рішення, що ви виділяєте таку-то суму, змініть це рішення. Змініть. Якщо ви обмежили певною сумою, змініть його. Візьміть актуальні ціни на сьогоднішній день і змініть рішення.
О, це питання. З вашого дозволу, дивіться, ситуація яка?
Да, будь ласка.
Спочатку, на початок, коли сталося так, що до нас почали поступати 200-ті, спочатку умовою виплат було те, що нам військова частина мала відшкодовувати по договору. Навіть був типовий договір, який нам скинули, і з військовою частиною ми мали так працювати. Після того, коли ситуація змінилася, жодна військова частина нам не компенсувала те, що ми виставляли. По тій причині було підготовлено проекти рішень. Один проект рішення на виконкому стосовно програми відносно так. Та по тій програмі на комунальній управлінні зійшлися на сумі 10 тисяч гривень. І по калькуляції, які ми станом на той момент, на початок, кінець весни, здається, то було, да, і просто подивилися, середньо,
Ви голосніше, ви з ким?
Це якось так по-людськи, це культурно.
перепрошую, середній набір по середнім цінам, що нормальна і труна, і хрест, і таке інше.
Хтось має комусь щось компенсувати. Бля, таке моральне, це що, всі чи що?
На той момент ми були у магазині, розглядали варіанти із запропонованих, і на той, скажімо так, ті варіанти на той момент, на ту дату, вони були нормальні.
Це всі Блядь, я просто в шокі, блядь, і вчора лежала.
Зараз я не готовий казати, що так, як ви кажете, на сьогоднішній момент, то, як каже староста, можливо, ціни змінилися і, можливо, півтора-два рази.
І ще не розпірнеться, злякалися.
Я не готовий сказати. Є доцільно, можливо, поміняти суму.
Шановні колеги, я вас запевняю, ми переглянемо ціни і переглянемо це питання.
Віталій Григорович,
Обіцяю. Да.
скажіть, будь ласка, як зашвидко ви можете дати сім'ї ці гроші?
Документи, якщо вони подають, будь ласка, Олег Петрович.
До чого я веду? Дві минути. Потрібно створити якийсь фонд, що ці гроші оперативно, вони вже повинні бути готові готівкою. На волонтерський фонд, а потім йому якусь частину відшкодувати. Ну, ми не повинні якусь брати труну таку, яка, ну вибачте, так як староста сказав, воно повинно бути гідне нашої громади. Знаючи досвід других громад, я хочу сказати, що ці гроші треба продумати, десь готівка вже повинна вона бути. У нас є волонтерські фонди, треба просто це продумати, і ми повинні дати допомогу.
Ну, наскільки я
Сім'ї загиблих, а ми збираємо документи.
То у нас це виділяється з резервного фонду, да? І нам підприємці дають бюджет безкоштовно, а потім, зрозуміло, це бюджет, це якась процедура, це казначейське обслуговування.
Я
Ми не можемо так швидко, да, спрацювати, але це все зрозуміло. То ми не можемо поповнити якийсь волонтерський фонд з бюджету, це заборонено. А от таким чином можна працювати, щоб отримати
Ну, просто поєднати можна, так.
Да, Михайло Іванович, прошу.
Депутат хоче. Я хочу наголосити, не те, що попросити. Від нашої групи пропозицію всім депутатам надсилати повідомлення, коли буде засідання виконкому, всім без винятку. Чому? Бо ми були з Січаком на останньому виконкомі, ми бачили, як члени виконкому голосують. Ще не встиг Драган сказати, вони вже руки підняли. Хай вибачають, вони є тут в залі. Але попереджати ми будемо ходити на засідання виконкому. Приймається пропозиція?
Приймається.
Добре.
Безумовно.